Добрий день, мене звати Мельничук Ольга Дмитрівна. Я претендую на посаду економіста. У 2008 році закінчила Чернівецький торговельно-економічний інститут Київського національного торговельно-економічного університету і отримала повну вищу освіту за спеціальністю фінанси. З 2008 року по 2017 рік займала посаду економіста сектору роздрібного обслуговування фізичних осіб у ПАТ «Укрсоцбанк». У мої функціональні обов'язки входило відкриття різного роду карткових і поточних рахунків, оформлення депозитів фізичних осіб, надання кредитів на придбання авто під заставу майна та на придбання житла. У роботі я чесна, відповідальна, ввічлива, доброзичлива, здатна до швидкого навчання, ініціативна, комунікабельна. Шукаю роботу в межах міста Чернівці. Мої контактні дані 050 568 25 10. Дякую за увагу і до побачення.